Усім привіт! Вітаю на моєму каналі. В цьому відео я покажу вам, як буквально за декілька хвилин заробити дуже легко 200 гривень. З вас я очікую лайк та підписку. Отож, починаємо. Щоб отримати ці гроші, вам потрібно перейти за лінками, які я залишу під цим відео, та зареєструватися в банках. За реєстрацію ви отримуєте одразу кешбек на ваш рахунок. Почнемо ми з банку Sense, реєстрація в якому надасть вам змогу отримати 100 гривень. Перейдіть за першим лінком під цим відео та скачайте додаток. Після цього введіть свій номер телефону та дату народження. Натисніть «Продовжити». Введіть пароль, який ви отримаєте в СМС. Оберіть «Встановити білу картку» та оберіть спосіб реєстрації. Найлегше це зробити через додаток Дія. Нажміть галочку, що ви не публічна персона, та натисніть «Перейти до додатку Дія». Підпишіть запит на копії цифрових документів. Після цього вам потрібно буде зробити селфі та заповнити невеличку анкету. Після цього натисніть галочку, що ви прочитали всі документи, та натисніть «Далі». Після цього залиште ваш підпис, який має бути таким самим, як у вашому паспорті. Натисніть «Підписати» та трошки зачекайте. Банк перевірить ваші документи та ви отримаєте повідомлення про те, що ви отримали тариф. Натисніть «Логін», створіть пін-код. Ви можете також використовувати біометричну аутентифікацію, якщо ваш телефон дозволяє. Далі вам покажу маленький тренінг про те, як користуватися додатком. Все дуже просто. Вітаю, ваша картка оформлена. Ви можете зараз встановити пін-код для картки. Ви отримаєте підтвердження на ваш номер, який ви вказували. Введіть його та натисніть. Отже, ваша картка створена та одразу ви отримаєте винагороду в 100 гривень. Дослухайте це відео до кінця, щоб отримати бонус. Наступний банк, в якому ми будемо реєструватися, це А-банк, і він дасть нам змогу отримати 50 гривень за реєстрацію. Тут процедура така сама, в принципі. Перейдіть за лінком під цим відео, введіть свій номер телефону та натисніть «Замовити картку». Вам потрібно буде встановити додаток Abank24. Лінк на нього ви отримаєте в повідомленні на ваш номер телефону. Далі вам потрібно буде надати фотографії документів та ви отримаєте картку. Скачуємо додаток.
Вводимо номер телефону та отримуємо код у сповіщенні. І переходимо до оформлення картки. Перш за все, оберіть тип документа, який ви будете надавати. Це може бути паспорт старого зразка, ID-картка, закордонний паспорт, військовий квиток або посвідчення офіцера. Підготуйте цей документ, сфотографуйте документ, натисніть галочку, що ви резидент України, натисніть «Далі» та введіть адресу реєстрації в паспорті. Після цього нам потрібно буде заповнити коротку анкету та натискаємо «Оформити віртуальну картку» і почати користуватися Abank24. Після цього знову зробіть свій підпис. Перевірте, чи ви правильно ввели всі дані та натисніть «Підписати». Створіть пін-код та зачекайте кілька хвилин. Ваша картка створена і одразу ви отримали кешбек. Третій банк, в якому ми будемо реєструватися, це Монобанк. В мене на каналі є окреме відео, як зареєструватися в ньому, але в принципі логіка така сама, все дуже просто. Я залишу лінк на відео також в описі до цього відео. Не забудьте скористатися моїм лінком для того, щоб скачати додаток, тому що інакше ви не отримаєте 50 гривень кешбеку. Тепер хороша новина, що зареєструвавшись у кожному з цих банків, ви маєте змогу кинути ваш лінк вашим друзям, і за кожного друга, який зареєструється за вашим посиланням, ви отримаєте відповідно також 100, 50 і 50 гривень. Дякую за увагу! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і зустрінемося в наступних корисних відео.